Сьогодні нам цікаві реформи, тому що ми це робимо для того, щоб підняти, все ж таки збурити суспільство саме до цього питання, питання автентика, тому що коли ми пишемо автентика, навіть Word підкреслюється як помилка. І, і оце слово «справжність», мені здається, наша автентика, воно є недосліджене. І, на мою думку, воно може стати якраз своєю основою політики єдності в державі. Коли ми можемо об'єднатися на основі справжності нашої культури, історії, нашої творчості і мистецтва.
Тепер ми до чого дожилися? Прийшли китайські машини, прийшли китайці, шиють все, аби як, вишивка ззаду, вишивка спереду, вишивка в макі, вишивка бісером, ніякого навантаження. Вишивка була з молитвою, вишивка була з добрим наміром. Тепер цього всього нема. Приїжджаєш до Варшави, заходиш у музей етнографії, борщівська вишивка чи взагалі е, городенківська, польські витвори. Приїжджаєш у Ленінград, у музей етнографії народів С С С Р, тепер народів Росії, запорізька вишивка, харківська вишивка, усе це є робота Росії. Треба якось дбати так, щоб зробити каталог хоч цих музеїв і сказати, що це є наше, так як зробив Василь Бабенко у Башкирії, де він вибрав усі українські узори і сказав, що це не є російські, що це є наші узори.
Під час незалежності створилися фольклорно-етнографічні колективи. І коли на перших фольклорно-етнографічних колективах були всі учасники одягнені в стародавні взори, стародавні сорочки, традиційний одяг, то, чим, то вже на початку двадцять першого, ви знаєте, вже або сценічний одяг, або чорт знає що.
Сорочка, яку приурочували до весільного обряду або на смерть, не відрізнялась від святкової ні полотном, ні кроєм, ні вишивкою. Однак до шлюбу і на смерть повинна була бути сорочка не виш... не вживана, ні разу не прана, а лише з голки. Зі слів старожилів дізналась, котра жінка не мала для себе, газди, дітей по одній сорочці на випадок смерті, то її за газдиню не рахували. Обрядова опільська сорочка була додільною, не розділялась поперечним швом весільна сорочка, адже це було поганим знаком. Такі сорочки готували і на смерть. Зазвичай при цих двох випадках використовували один одяг. Пишною, багатою вишивкою славилась весільна сорочка, проте були сорочки із скромною вишивкою, вибіленою лляною ниткою. Вишивали тільки горловину та манжет, дуду узір стелили гладдю стебнівкою. Обов'язком кожної дівчини на Опіллі був вишити сорочку собі і своєму нареченому на весіллі.
Люди, які от наче майстри, живуть самі по собі, держава сама по собі. Те, що вона займається там творчістю, це держава не обходить. Як, наприклад, якщо в Бельгії платять зарплатню майстру, те, що він творить просто, те, що він живе, тому що він відроджує нашу культуру тієї нації.
То треба оцінити всі фонди е, культурних цінностей, які існують у музеях, і нарешті сказати, хто творець того твору. І сказати, що це є український твір, це дуже важливо для того, щоб ми такою культурою визначали нашу політику. Не, не ховаймося, наступаймо. Це є найважніший момент зараз.
Нас сьогодні цікавить робити реальні дії, реальні реформи, активні реформи. Для того, щоб робити ці реформи, треба, ясно, громадська організація має бути сильною, має бути потужною, має бути змістовною і має бути такою, що вона м, щось реально робить за собою. Активних мати членів, живих членів.
Цим треба жити, тому що стати колекціонером чи купити колекцію, хоча ну і безкоштовно ніхто мені нічого не дав. Одна сорочечка в мене в колекції подарована від моєї вчительки. Але купити те, що ти любиш, це неможливо. Це як кохання. Неможливо купити, так само і, і улюблену справу, напевно, не можеш купити.
Людина повинна бути всебічно освіченою, тим більше в теперішній час, коли йде такий трошки якби вибухова ситуація в Україні по любові до свого народного, до народної мови, до культури, особливо навіть це, ну, навіть і не до мови, бо можуть і вже і рускомовні, російському розмовні можуть розмовляти російською мовою, але все ж таки вони кажуть, хочуть вишиванок. А вишивка – це є презентація нашого народу на світовому навіть рівні. Бо тим більше, на жаль, через війну ми досить себе запрезентували через таку досить, вже весь світ знає, що таке Україна. І стільки мене це спобудило спонуки, які дали для того, щоб краще побачити людей, побачити вишивки. Я дуже вишивками інтересуюся, я дуже страшно люблю сорочки. Колекція була така малесенька зразу, але потім почала розростатися, і ми мусили виділити вже цілу кімнату на той наш музей. Там є досить багато, ну і десь, певно, понад двісті сорочок є нашого регіону, переважно нашої Надвірнянщини, і то навіть не цілої.
Мені вдалося назбирати ці триста тридцять шість і триста шістнадцять місцевих назв узорів. Частину узорів е, я взяла із музею Коломийського, там теж були деякі вишивки підписані.
У нас зв'язки, розумієте, вже утворюються завдяки таким семінарам, що ми можемо просвітницьку і цю популяриза-, ну, популяризацію, що ми хочемо робити, все ширше, в ширші кола робити, на більше і на більше людей.
Тут ще має бути так, раз.